Знаєте, що найбільше вражає? Те, що навіть на передовій, серед розривів, серед смерті наші захисники і захисниці не втрачають почуття гумору і залюбки діляться в Тіктоці і Інстаграмі своїми відео. Отже, що буває, коли нарешті випросив у командира відпустку, і що то за родинне гніздечко в армії? Далі у рубриці нашої Тетяни Бродської, яка називається «Котики З С У».
Доброго ранку! Мужні й сильні герої, які в перервах між боями ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики Зе Ес У. Ці незабутні миті щастя. Або коли командир нарешті підписав відпустку.
Я не, даже не вірив своїм ушам. Я перепитував п'ятнадцять разів. Правда?
Правда.
Я офігел, по-чесному. Ура!
Хвилинка гумору на передовій, або коли твоя кицюня, ну або, можливо, не зовсім кицюня, занадто темпераментна.
Кицю, кицю, та не обіжайся, ну війна пройде, будемо разом, буде все файно.
Коли рації так і не видали, а з хлопцями хоч якось треба перегукуватись на нулі, та ще й щоб ворог не розпізнав. Вуса, лапи й хвіст мої документи, або коли військові на позиціях затримали підозрілого чотирилапого, але такого милого.
Що там? Руки за голову, наркотики, зброя. Де документи? Що ви маєте при собі? Документи, зброя, до, до стіни голову. Де зброя? Що з собою заборонене маєте? Що маєте з собою заборонене?
Бійтеся жінок у гніві, як то кажуть, а ще більше дружину військового, яка вирішила завітати до командира батальйону та душевно поговорити з ним про свого чоловіка.
Di quella zoccola di tua figlia al governo! Di quella bastarda di figlia al governo che c'è per Milano!
Війна війною, а здоровий сон за розкладом у котиків Зе Ес У.
Чуєш, паштет? А чого бика тягли ми, а спиш ти? Алло, друг, воювать коли будем? Вставай, іди міни снаряжай. Розвалилося, а ветеранам війни нема де лягти. Паштет! Паштет, ти следующий дежуриш.
Коли ти вже дуже давно на фронті, але від слів Те Це Ка і повістка коробить і досі.
Маестро, тут якийсь воєнком приїхав, пацанам повістки роздає.
А. Та ну.
Ти куди?
Коротко про родинне гніздечко в армії, або коли хлопцям нарешті дали дозвіл поїсти і покупатися.
Кожного батька наступає такий момент, коли діти дорослішають і вилітають із гніздечка. В добру путь, ми вам кажемо.
Всего хорошего.
Най стелиться в житті дорога, до щастя радості, наяминають вас тривоги, хламідії і, і спазми.
Бать, ти тут сиди, а ми поїхали, вкусно покушаємо і покупаємося.
Що? Ой, отак от.
І наостанок невеличке послання ворогу від українських захисників.
Були в нас будиночки, прийшли до нас москалі. Думали, що будуть їх зустрічати всі з квіточками. Але тут зібрались нормальні пацани і показали їм, а не Україна.
На цьому все. Слава Україні!